Не так давно до нашої редакції зверталися мешканці будинку №2, що розташований по вулиці Зіни Білої, зі скаргою на нового сусіда, який розпочав ремонтні роботи, що дуже заважали мешканцям будинку. Як і обіцяли у минулих випусках, наші журналісти зв'язалися з першим заступником міського голови з питань народно-господарського комплексу міста Юрієм Карачевцевим та дізналися позицію місцевої влади щодо даної ситуації.
Проаналізувавши цю ситуацію, підприємець Майстренко звернувся, ну, він, мабуть, купив вже цю квартиру, власник цієї квартири, до виконкому з виведенням своєї квартири з житлового фонду. Ну, так як у нас не було ніяких підстав відмовити йому в цьому рішенням виконкому. Це рішення винеслось на виконком, і рішенням виконкому було цю квартиру виведено з житлового фонду.
15 жовтня господар нещодавно придбаної квартири №23 по вулиці Зіни Білої, 2 звернувся до КП «Новомосковськводоканал» з питанням про аварійний стан водопроводу у його квартирі.
Як повідомляють мені, директор водоканалу повідомив, що коли вони туди приїхали, подивилися, там, якби він не звернувся зараз, то, будемо казати так, завтра це була б аварія. Тому що як вони вскрили там підпілля, подивилися на цю трубу, вона вже була, як то кажуть, зовсім не в поганому стані і практично вже вся текла. І ще трошки вона ще порвалась, був би порив би, і її взагалі прийшлося би так би, ну, ремонтувати. І люди б сиділи набагато довше без води. Цей підприємець профінансував, і вони заздалегідь, щоб не було проблем, вони замінили, раніше тоді був ввод цієї труби діаметром 50 см, на сьогоднішній день вони поставили 63, щоб збільшити кількість подачі води. Але це не дає йому, як то кажуть, повного права робити там станцію як там, повної доочистки води. Да? От, на це він должен отримати дозвіл. У нас немає таких компетенцій надавати дозвіл, надавати, не давати. На це надає йому дозвіл Державна архітектурно-будівельна інспекція. Ми вже, як влада, скаргу цих людей перенаправили в Державну архітектурно-будівельну інспекцію з запитом, чи надавали вони йому дозвіл на перебудову квартиру і на устрій там пункту повної доочистки води. Ну, відповідь ще поки на сьогоднішній день не отримали.
На сьогоднішній день залишається тільки чекати відповідь від архітектурно-будівельного контролю, зазначив Юрій Карачевцев. Тоді стане зрозумілим, який далі буде хід розвитку цієї проблеми. Тож, коли отримаємо відповідь, ми повідомимо вам. Це питання залишається і надалі на контролі у наших журналістів.